Вітаю, дорога церква. Я справді дуже рада бачити вас всіх і бути тут е, живою, нехай може, ну, але я вірю, що й здоровою. Вірю, що й здоровою. Е, сьогодні і вперше, да, я хотіла подякувати вам за е, підтримку, за ваші молитви, е, за вашу фінансову підтримку. Повірте, е, я це дуже відчуваю, і я на всіх операціях своїх, це, ну, справді цю молитовну вашу підтримку я дуже відчувала. І сьогодні буду говорити про Боже чудо, яке Він створив у житті нашого Юри. В нас є на центрі Юра, він має проблеми з слухом, він зовсім глухий. І одного разу я сиділа там десь в тому краю зала і побачила його, що він просто сидить, і, ну, в тих очах пустота, і Бог мені поклав на серце вчити цю мову. І я е, якби підійшла до його, кажу, слухай, хочу навчитися жестовому. Він каже, ну то приходь. І ми в той день почали перший наш урок, і кожен день ми працювали, і е, я її вчила. І тут е, на п'ята операція, дякую Богу за те, що вона була. Я неймовірно рада, що я попала на ту операцію. Е, мені зробили її, і перший день я відмовилась, так як в мене вже дуже багато анестезій, я відмовилася від е, знеболюючого. Я хотіла мінімум його якось приймати. І перший день мені нормально, якби, ну як нормально, терпімо, будемо казати. Я можу терпіти, другий день можу, третій день можу, четвертий можу, і п'ятий настільки зносило голову, що я думала, що вже це все буде. Просто, ну, не сили було терпіти. І я прийшла до медсестри, кажу, слухайте, зробіть мені знеболююче. Вона сміється, каже, ну ти що, то ти ж вже стільки днів перетерпіла, а тут на п'ятий день кажу, ну не, не знаю, не можу. І вона приходить до мене, і в нас жіночка лежала в палаті, і вона завжди, ну якби не дуже багато говорила. І тут вона повертається до неї і каже, слухай, а що у нас тут іноземці лікуються? А вона каже, а чого іноземці? Ну там така жінка якось так. А вона каже, ні, вона просто була глуха і почула. Я кажу, як була глуха і почула? Каже, да, отак от, і в нас ставлять імпланти. Я кажу, а скільки це коштує? Вона каже, ну скільки? Безкоштовно це. Я кажу, як безкоштовно? Ну да. І я, якби, що могла, спитала цієї медсестри, потім я побігла в палату, мені трошки краще стало, я побігла в палату цієї жінки, і вона каже, слухай, я е, Ставала, взагалі цей імплант дають тільки дітям, безкоштовно роблять, і зараз військовим. І я е, глуха по життю, і е, заради якби такого цікавості, але я навіть була впевнена, що він мені не попаде, цей імплант. Але я просто написала анкету, і мені його дали. Але там, каже, стільки треба проходити, що, слухай, ну, з Богом, в общем, ну, проходь, але там стільки, каже, я стільки проходила, стільки чекала. Я пишу Юрі, я кажу, Юра, у мене для вас гарна новость, ви будете чути. Він, да ні, ти що, <laughs> яке там чути? Я не буду чути, ні. Е, я, ну, якби вмовила його е, піти на обстеження, він не хотів через те, що він був впевнений, що нічого не вийде. І його брат е, мені сказав, що Галь, я його возив за власний кошт, він сам з Луганська, ще коли він був в Луганську, я його возив, нам лікарі відмовили, сказали, що слухайте, він не може чути, він після менінгіту, він чути не буде, в його мозок, ну, все, там, там все відмерло, він, ну, це, це без, без, безполезно просто, без толку. Але я в серці вірила, що, ну, буде толк, що Бог просто так це все мене з ним не звів. І я підійшла до свого професора, який мене лікував, і кажу, слухайте, ну, у мене є тут такий е, знайомий, він глухий, ну, поможіть нам, куди бігти, бо я ж не знаю, там стільки цих паперів, стільки всього, куди бігти в, пер, в першу чергу? Він каже, піднімайтесь на сьомий, і він, дивіться, що робить. Він набирає е, професора, який займається цими кохлеарними імплантами, і каже, зараз до тебе прийдуть, візьми їх. І я приходжу до його, і він нас бере. Мало того, що він нас, е, е, якби, там же ж черга, мало того, що він нас бере, він е, нас за руку веде по лікарях і домовляється з лікарями, щоб нас тут, е, ну, якби, обстежили. І, і так тут зайдете сюди, потім отут зайдете, слухайте, я вам сказав, потім скажете, я на кохлеарну, і там, і там. І я така в шоці, думаю, так, ну, мені вже це подобається, значить, тут точно Бог. Бо через те, що, ну, зазвичай лікарі так, знаєте, пеньком іди, шукай собі там. А цей так, я така хоба, і він мені каже, слухайте, вам треба пройти ем ер те і ка те. І я йому кажу, що він після менінгіту, і він каже, ну, після менінгіту зазвичай, ну, буде видно на ем ер те, на ка те, ну, ми подивимося. Але в мене, в мене настільки Бог поселив таку віру, що все вийде. І я кажу, добре, давайте нам на ем ер те. Він <clears throat> приходить, а за ем ер те зазвичай платять. Ну, ем ер те, ка те – це ж не безкоштовне, ви ж знаєте. А він каже, ми вам безкоштовно зробимо ем ер те і ка те. Я така, клас! Нам зробили це ем ер те і ка те, і виходить цей лікар і каже, я не знаю, де тут був менінгіт, але в його мозок, як у дитини, в його навіть сліду від того менінгіту ні на ем ер те, ні на ка те немає. Я просто в шоці, я в цій радості дзвоню своїм дівчатам, мене дівчата на групі переживали зі мною кожен, кожну нашу цю таку маленьку перемогу Божу, що в його немає, він чистий.
І прийшло саме таке тяжке для нас, це аудіограма. Через те, що вона все залежить від того, чи він почує. Якщо він почує на високих децибелах, то йому зроблять е, кохлеарку. Якщо він не почує, не зроблять. І я телефоную його братові, точніше він мені телефонує, і я кажу, ну ми стоїмо на аудіометрію. Е, він каже, Галь, слухай, не трать часу, нічого не буде. Я з ним проходив. Я приходжу на цю аудіометрію, сідаю з ним в кабінеті, і йому включають високі децибели, він підскакує, кричить, я слышу, слышу. І в мене повні очі сліз, радості, я просто там чуть не пенькнула з радості в тому кабінеті, що він чує. Я вискакую з цього кабінету до цієї, до цього лікаря, кажу, він чує, ви чули, він чує. Він каже, да я бачу, що він чує. Я кажу, да це неможливо. Він каже, чого? Кажу, через те, що його возили, це неможливо, він чує. Йому, йому сказали, що нічого не вийде, ну, що це вже все, а він тут почув на високих децибелах. <laughs> Це, звісно, було радості. І він зрадів через те, що він не чув. І я кажу, ну що, ми з цими можемо претендувати на цю кохлеарку? Вона каже, з цими показниками М Р Т чиста, К Т чиста і аудіометрія на високих децибелах ви можете претендувати на кохлеарну імплантацію. Я приходжу до цього лікаря, і там ще в нас була одна така процедура вестибулорог. Його там садять людину, крутять в різні боки, чи його там не укачують. Це теж дуже важливий показники, показник через те, що коли вдягається апарат, там різні звуки, і це дуже важливо, щоб людину не закачувало. І я так переживала, думаю, Господи, щоб хоч його там, хоч, знаєте, є така довіра Богу, але разом з тим я людина, і все одно є такі якісь переживання. А вдруг, а вдруг зараз його укачає, там, і я, і все. І він таки приходить і каже, слухайте, я не знаю, ну його нічого не бере, хай хоч виплюне жувачку. <laughs> З розрахунком, що він ще з жувачкою. Я йому підношу цю салфетку, кажу, плюй, давай, ну хоч. Ну, загалом ми пройшли, пройшли, нам сказали, що все, коротше, йдіть. Ідіть, ми приходимо. І е, МСЕК. На МСЕКі треба було, щоб написали, що він потребує кохлеарної імплантації, в І П Р, там такий листок. І у нас цього не було. І ми приходимо, і нам лікар е, безкоштовно, бо це вже знаєте, наскільки це, ну, скільки це грошей треба. І все це безкоштовно до цього часу, ну, все це безкоштовно. Він каже, слухайте, подавайте на М Р Т. І мені цей професор каже, Галь, в тебе є буквально неділя, а може дві. Через те, що імпланти закінчуються, ми отримали партію, вони закінчуються. І в тебе є дуже мало часу для того, щоб ти, значить, змогла це все організувати. Я приходжу, ми подаємо швидко, за годину ми буквально це все подали.
Е, наш, наш лікар-терапевт направляє туди, на МСЕК, і тиждень мовчить, два тижні мовчать. Я дівчатам на групі, дівчата, давайте молитись, бо я реально, ну, я дуже переживаю. І третій тиждень вони мені телефонують, кажуть, ну ладно, в четвер приходьте. І мені цей професор каже, Галь, все, закінчилось. Ну, все, в нас імплантів нема, закінчилось. Кажу, скільки чекати? Він каже, ну, минулого разу ми чекали півроку, а скільки зараз чекати? Ну, це, це ніхто не знає, може бути рік, може бути пів, тим паче там черга. Я, знаєте, спочатку я така розстроїлась, думаю, ну все, ну, ну як так, ну Боже, ну я ж так хотіла. А потім стою, кажу, ну, ну якби вже вдома з Пашою, кажу, Боже, ну якщо ти до цього часу вів мене, то невже ти не дасиш нам цього імпланту? Ну будь не може такого, ну він буде, цей імплант, я не знаю, але він буде. Я з Пашою кажу, кажу, Паш, ну кажуть, що немає, але я кажу, що буде, ну, ну, ну буде. І е, ми приїжджаємо, я коли отримала цей МСЕК, дуже цікавий тут момент був, як Бог закрутив, я отримую цю бумагу про МСЕК. Е, кажу Юрі, Юра, а там це п'ять хвилин, я виходжу, кажу, ну п'ять хвилин, написати одне речення, три тижні через них. І знаєте, таке якесь спочатку піднімається негодування, а потім я заспокоїла, кажу, Юра, побігли. Ми в цей день сідаємо на маршрутку, їдемо в Київ, в інститут, прибігаємо, здаємо документи, типу, щоб швидше було. А він каже, слухайте, а заключення терапевта ваше де? А я кажу, я на радостях так бігла, що й забула це заключення. Він каже, ну ладно, нічого не буде, повертайтесь назад. Але кажу, в принципі, можете тоді, коли будете їти на кохлеарку, тоді і вже, значить, візьмете це, це, значить, заключення. А в мене так склалося, що на понеділок домовилися вже, що будуть глядіти дитину. І я така думаю, так, мені тоді не підходить, в понеділок мені підходить, бо є кому глядіти дітей. Сусідка, ну, якби там погодилась. Кажу, давайте в понеділок. Він каже, ну давай. Я в понеділок, я в понеділок приходжу, він каже, Галь, пройди ще декілька лікарів. І я, ми проход... тільки до дванадцятої ми проходимо з Юрою цих лікарів, одного ми так і не знаходимо. Я прийшла теж, ну, якби розстроєна через те, що думаю, ну, ну це треба знов домовлятися, щоб хтось глядів дітей. Ну, це знов треба їхати, ну ладно, думаю. І е, віддаю йому ці документи, виходжу з кабінету, він виходить за мною, закриває кабінет, проходить кроків три, повертається і каже, Галь, а ти готова на кохлеарку? Кажу, коли? У четвер. А це понеділок. Кажу, який четвер? В цей четвер. Кажу, ви жартуєте? Він каже, ні, я серйозно, в цей четвер кохлеарка. У тебе є три дні на те, щоб зібрати документи.
Я в шоці, я телефонувала тоді, ну, всім своїм знайомим з радості, що тут нам дали цей імплант, ну, він є. І е, ми проходимо комісію, і так цікаво проходимо, зазвичай, ну, якби я прийшла в реєстратуру, і цих лікарів нам сказали, що там, е, значить, на січень місяць є запис, ну, в общем, як не півмісяця мінімум, то місяць треба чекати. І я кажу, Боже, я стала, і кажу, це дев'ять ранку, ми з дівчатами молилися в понеділок на групі, щоб Бог якось це все розрулив. Вівторок я приходжу в поліклініку, стою, <clears throat> кажу, Господи, я не знаю, ну, по запису це нереально, але якщо ти це зробиш, то це реально. І я вам хочу сказати, що в дев'ять ми зайшли, без двадцяти десять ми вже вийшли з повним пакетом документів. Я просто приходила і казала, слухайте, <clears throat> будь ласка, в нас є кохлеарка, в нас є імплант, нам не вистачає вашого підпису, будь ласка. І люди прийшли до невролога, він каже, М Р Т нема, а воно вже там. Я кажу, слухайте, ну повірте, там, ну повірте мені на слово, <laughs> воно нормально, підпишіть, будь ласка. І люди, ну, і лікарі, вони підписували, підписували, і ми вийшли, я кажу, ну, дівчатам, кажу, дівчата, ну це неможливо, ну, слухайте, за сорок хвилин пройти всіх лікарів. І не то, що вони, а вони так телефонували, слухай, до тебе зараз прийде там дівчина з мужчиною, будь ласка, там підпиши їм. І вони один одному телефонували, і один одного просили. Я не просила цього робити, але Бог розполагав їхні серця так, що вони один одному передавали, що зараз до тебе прийдуть, підпишіть. І ось ми вже приїхали на цю кохлеарку, і там треба було останній штрих, це лікаря Лора прийти. І ми приходимо з Юрою, значить, до цього Лора, і він, ця жінка каже, слухайте, а скільки ви років чекали імпланта? Я кажу, ну, якщо з загальної кількості, то трошечки більше місяця. Ні, ні, ви не зрозуміли, скільки років ви чекали імпланта? Кажу, ну, ну трошечки більше місяця. Вона каже, ні, ви щось не розумієте. Я питаю за імпланта, скільки років ви чекали, скільки ви комісію проходили, а скільки років ви чекали імпланта? Кажу, трошечки більше місяця. Вона так стоїть, каже, ви знаєте, це Бог. Я кажу, я знаю. У нас люди проходять роками в черзі для того, щоб поставити імпланта. Я кажу, я знаю, що це Бог. І вона, значить, підписує нам документи, я ще й там трошечки засвідчила, вона підписує документи нам. І ми виходимо і чекаємо лікаря, значить, головного лікаря на підпис на ордер на госпіталізацію. І вона, ви що тут сидите? І вона так пробігає, вихвачує, значить, ці документи в нас з рук. Юра аж підскочив, ну, бо справді це було неочікувано. Вона побігла, знайшла цього лікаря, сама це все підписала, принесла, дала і сказала, йдіть госпіталізуйтесь. Ну, для з яких ділов лікар взагалі, ну, що і нема чим зайнятися, чи що. І я просто сижу, і я, ну, дівчатами ми на групі говорили, що дівчата, дивіться, ну, як Бог, е, отак ми, кожен крок Божий, ми спостерігали, як він веде, веде, веде.
І ось, слава Господу, йому поставили цей кохлеарний імплант. Його включ... Правда, він, ну, якби його ввімкнули, він почув, це говорить про те, що він може чути. Зараз проходить така е, налаштування його мозку для того, щоб він почув. Це може бути, ну, якби до півроку, поки його мозок звикне до тих звуків. Але, е, слава Господу, що взагалі таким чудним, ну, це реально чудо. Я е, спостерігала це, цю Божу руку е, протягом цього, всього нашої цієї імплантації. І хочу вам сказати, що вірте, через те, що Бог, він, ну, ніколи він не залишає. І кожна моя, знаєте, операція, я так простежую руку Божу. І це ще операцію коротко скажу. Бог мене помістив в реанімацію, і я думала, що мене звідти випишуть, але я від першого свого дня до останнього своєї виписки була в реанімації. Перші чотири дні було не дуже, але потім зі мною лежала е, хвора на рак жінка. І я дякую Богу за те, що він мене помістив саме цю в реанімацію. І я змогла їй донести про Господа. І не тільки їй, а ще людям, які лежали. Ви знаєте, люди, які лежать в реанімації, вони вже слухають дуже гарно. <laughs> Бо якщо що в палаті, то не дуже, а в реанімації вже слухають дуже гарно. Ось, і, так що слава Господу, вірте, і Бог справді, він, він реально допомагає в нереальних речах. Амінь.
Галина, не, не уходь, не уходь, сестричка. Галина, не, виходь, не уходь. Вернись трошки, да. Юру треба побачити. Юрій, іди, дорогенький, сюди, будь ласка. Да, да, да. Він зараз зняв імплант свій, бо розрядився, в нього там якісь скорості є, друзі. Перша, друга, третя. Не, по шуму, да, скорості. Ось дивіться на цього красавчика, гляньте, який він. Ай, який ти милий. Слава Богу, да. Ось таке, друзі. Давайте ми помолимося і за Галину, за її здоров'ячко, друзі, і за Юру нашого, да? Віддаємо це в руки Господа. Господи, любий. За Юру дякуємо тобі за те, що ти це все провів. Така дорога операція, ти все це зробив просто по благодаті. Дякуємо тобі за сестричку нашу Галину, за те, що через неї ти рухаєш те, що не рухається взагалі, за те, що ти даруєш їй віру, і вона йде так просто до людей. Дякуємо тобі за цю простоту у Ісусі Христі. Ми просимо тебе, щоб ти Галину теж зцілив до кінця. Ти почав це добре діло в ній. Господь, даруй, щоб через її зцілення повне, Господь, багато людей почули Євангеліє Твоє. Юрія благослови, що він чув. Ти сказав для нас, що наші очі щасливі і вуха щасливі, що ми можемо бачити Твої діла і чути про Твої справи. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, друзі. Галина.